25 тисяч євро, Audi e-tron 55, 95 кВт об'єм батареї 2020 року випуску. Саме стільки вийшов цей автомобіль нашому замовнику в Україні. Зараз коротенько покажу вам цей автомобіль. Присутній безключовий, шкіряний салон, комфортний вхід. Також є у нас пам'ять сидінь, присутній люк панорама. Пробіг складає 96 тисяч. В загальному салон автомобіля збережений, без потертостей, затертостей. Даний автомобіль був придбаний мною з лізингового аукціону Нідерландів. Спочатку автомобіль цей підібрали, пізніше на аукціоні виграли, доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат, виписали договір купівлі-продажу, багажне відділення, як ви бачите, збережене. І завтра вже будемо передавати з повним комплектом документів цей автомобіль новому власнику. Ще раз, друзі, 2020 рік, 95 кВт об'єм батареї, 96 тисяч пробігу, 25 тисяч євро. Ціна в Україні з всіма послугами. Новому власнику залишиться тільки перший облік. По цьому автомобілю він буде складати плюс-мінус 1500 гривень. Отже, хто бажає придбати авто з Європи, звертайтеся 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Все робимо під ключ. Підписуйтесь на відео, коментуйте. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім гарного дня!